Вітаю! Пропоную вашій увазі техніку дихання Наді Шодхана пранаяма. Для цього ми спочатку пальці збираємо вішну мудру, закладаємо всередину вказівний та середній пальці. І будемо поперемінно закривати по черзі праву і ліву ніздрі. Ми робимо спочатку вдих через праву ніздрю, далі її закриваємо, видих через ліву. Вдих через ліву, закриваємо, видих через праву. Зараз я вам покажу, як це має виглядати. Робимо вдих, закриваємо видих, вдих знову через ліву, видих через праву, вдих через праву, видих через ліву. І так далі. Під час дихання наді шодхани пранаями намагайтеся робити спокійний вдих, спокійний видих, розтягуйте своє дихання, і через декілька циклів дихання ви вже маєте відчути, що у вас з'являються природні паузи, невеличкі затримки. Вони будуть самі по собі відбуватися, проситись, тобто штучно їх не потрібно робити. І далі, коли ви вже більш-менш засвоїли техніку дихання, спробуйте вирівняти вдих і видих. Тобто, наприклад, на 4, 6, 8, в залежності від того, наскільки у вас треноване дихання, робити вдих і так само 4, 6, 8 робити видих. Тобто ви вибираєте або 4 вдих, 4 видих, або 6 вдих, 6 видих. Дуже вам дякую, гарної вам практики!